Кожен рідну мову має, всяк своєю розмовляє. Чуєш? Мукає телятко, весело ірже лошатко, а кумкає жабенятко. Цуценятко гавкає, кошенятко нявкає, поросятко рохкає, соловейко тьохкає, гусочки гелгочуть, голуби туркочуть, горобчики цвірінчать, а курочки сокорять. Кожен рідну мову має і своєю розмовляє. Є і в тебе, друже, мова, рідна мова, барвінкова, мова маминої ласки і бабусиної казки. Вона в книжці оселилась, вона в пісні заіскрилась. Мова дідуся і тата, героїчна і завзята. З чумаками в Крим ходила, рідну землю боронила, сталь варила, хліб пекла, навіть в космосі була. Ось яка вона чудова, наша українська мова!